Всім доброго дня. От зараз заїжджає до мене кобила. Хлопці привезли 300 кілометрів. Сама газ з Дубного від Івана. Є такий конівоз. Батман. Широкий батман. Ширший, як мій. Ось такі справи. Зараз ми будемо розгружати. Ще раз нагадую, то від Івана, так?
Так.
А яке село?
Шепетин.
Шепетин?
Да.
Село Шепетин. Це Рівненська область?
Да.
Зрозуміло. Показуйте, що ви нам привезли.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'ячка. Що ви нам привезли? То яка кобила, якась породиста яка?
Звісно, на все буде породисте.
Все у вас порода? Помалу, назад, назад. Назад. В Батмані добре тут на цю підлогу ставити гуму, би коні не ковзалися. Зараз йдемо, покажемо вам кобилу з лошаком.
Де вона під'їхати?
Ні, ні, тут нікому не мішає.
Там пішки.
Ваша вам вдома, що ніде не їде, ні?
Ні.
Так. Зараз питаємо хлопців, як кобилу звати. Кобила досить непогана. Така, я не знаю, що це, до чого це, не узнавав, не питав. Ще раз нагадую, кобила походить з Рівненської області, не походить, її відти привезли, щоб спарувати фараоном. То сьогодні 9-й день, так? То власника немає, йому друзі привезли. О! Це що у нас лошадко?
Тата.
Лошакове сьогодні 9-й день. Кобила чорна, під фараона якраз підходить.
Лошак теж досить непоганий, високий, на високій нозі. Красивий такий лошак. Ви зараз з Іваном говорите? Ви з Іваном говорите? Це яка порода кобили?
Добре, зараз я тобі скажу наберу. Каже, що вона по Обамі, а я не.
По Обамі?
Да.
От кобила, каже Іван, аж з Дубного опинилася по Обамі у Дубному кобилу. Я кажу, що тут щось є мішаного, що щось мені виглядає, що щось не наше, але я вже уточню у Івана, що воно, звідки воно. Отакі справи. То ми зараз її прив'яжемо. Та й підете подивитися на жеребці. На одного, на другого. Які в мене жеребці. Будемо парувати. Кобилу привезли, кобила буде в мене стояти 5 днів, бо попросив Іван, щоб постояла 5 днів, бо далека дорога. І зараз після 5 днів привезе другу, бо так співпадає час, бо друга кобила мала 5 днів пізніше лоша. І співпадає час, що цю забере, а другу завезе. Отакі справи. Кобила, якщо по Обамі, то не є стара, молода. Є. А вона запряжна?
Не знаю, чи цю запрягали.
Не знаєте, чи запрягалася?
Да, там ту вроді запрягали, а цю не знаю.
Ага. Зрозуміло. Ну та що, добре, ми прив'язуємо її, підемо, подивимося на жеребці, потім ми це все зробимо вже більш детально, ліпше. Буде. Хочете зайдіть всередину, будете бачити, які вони. Він там.
Це теж того, що ми вчора, да, тут?
Так, це він там.
Ну, блін.
Оце є так жеребець Фараон, йому 5 років. Отакий.
Блін.
Як на ваш погляд? Зайди. Вій.
Заходи ближче.
Ну, сильно.
А?
Я ще не бачив таких.
То покажи, що Добриня.
Що є Добриня?
А ну.
Ще не бачили таке?
Не.
Каже, що ще ні.
Це Добриня. Це другий жеребець. Заходьте ближче, він нічого не каже, спокійний, що один, що другий. Дуже такий.
Ну, камера не передає, звісно, глибину.
Ні, камера того не передає, що є насправді.
Ну що б я подумав, що так.
Є різниця.
Та велика, дуже.
Є фара.
Так. Що один, що другий гарний. Каже Віталій, що камера того не передає. Гарний, що один, що другий. Ну, це хочуть вони чорних, кобила чорна, і хочуть виводити таку мазь чорну. І будемо зараз пробувати фараоном крити ту кобилу. Як кобила називається?
Арфа.
Арфа.
Арфа. Кобила Арфа називається, дуже гарне ім'я. Ми вже знали, вона по Обамі. По Обамі. І її щось, напевно, скільки? 4-5 років десь такого середнього.
Десь орієнтовно.
Зрозумів. Добре, йдемо. Зараз це все. Такий у нас є жеребець. Що, йдемо туди, там будемо зараз по ходу діла. Давай ще я. Підходить кобила до цього, до фараона. Та ніби до нього кожна підходить. Є. Зараз планую їх перекувати на одного на чотири ноги і другого, бо я вже пояснював, чого я кую. Коні важкі, десь як я запрягаю, пройдуться по ґрунтовій дорозі, то копито як не заломиться, то ще щось. Отакий варіант.
Візьми його, я, певно, її буду. Так, фараон свою роботу зробив. Арфа ще так не стоїть, але вона з дороги. І за лошам так і боїться. Але зараз будемо бачити завтра, там позавтра, що як буде, так будемо робити. Зараз заганяємо фараона відпочивати. Такі у нас справи. Візьми його так на довгий курман і не виключай, знімаю, знаєш. Я тут. Ні, так знімаю. Трошки давай буду. Отакі у нас справи. Лошадко, зараз кобилу заганяємо до стайні, кобилу спарували. Ще раз нагадую, трошки не дуже стояла, але вона так з дороги б'є. Лошак такий енергійний.
Бензин кінчився.
Скінчився бензин. Та й добре, це добре, бо сусіди вже косять траву, роблять порядок. Вона паслася, так, казав, що паслася і була на сухому. Зараз заганяємо на собі. Відпочиває. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.